Мені прийшло одобрення, та я їду на Віпасану.
Другий день з того моменту, як мені прийшло запрошення на Віпасану. Сиджу вже зараз в Оахакі, це місто, де буде проводитися моя Віпасана.
У мене залишилося 3 години, як почнеться моя Віпасана.
Як я пройшла практику Віпасана? Усім привіт! В цьому відео я розповім свій власний досвід, як я пройшла практику Віпасана. Віпасана – це така практика, яка прийшла до нас з Індії. Її головна мета – це показати все в цьому житті аніччя. Аніччя перекладається як нічого не постійно, нічого не вічно, і все змінюється. Як погане, так і добре. І перед тим, як піти на практику, я записувала такий маленький щоденник, який я думала буду використовувати для себе. Зараз я вам його покажу, і ви можете подивитися, як я приймала рішення взагалі взяти участь у цій програмі.
Сьогодні мені прийшло одобрення, та я їду на Віпасану. Я десь 1,5 місяці тому подалася, але мені сказали, у нас немає місць, sorry, ми не можемо вас взяти. Сьогодні вранці мені приходить повідомлення про те, що я була в листі очікування, хтось відмовився і мене запрошують.
Сиджу вже зараз в Оахакі, це місто, де буде проводитися моя Віпасана. Всю ніч сюди їхала, приїхала, хочу що сказати. Моя Віпасана випадає якраз на День мертвих. Місто нереально гарно виглядає. Все яскраве і таке круте, і розмальоване, всюди черепи та різні скелети. Але дуже-дуже круто. Я рада, що можу прийняти участь у цьому всьому, тому що Віпасана – це дуже крутий досвід, який змінить моє життя.
У мене залишилося 3 години до того моменту, як почнеться моя Віпасана. Сиджу ще в готелі, зараз буду вже йти скоро. І я реально починаю трошки панікувати. Мені не можна говорити, мені не можна дивитись людям в очі, мені треба медитувати. Я обожнюю медитувати, але, блін, я ніколи не медитувала без голосу. Тобто мені просто потрібно дихати і ні про що не думати. <gasps> Oh my God, oh my God. Я починаю нервувати, тому я починаю це, знаєте, така як шалтай, розболтай, коротше, да. От, але намагаюся заспокоїтися, налаштуватися і йти до храму. <laughs> Я в шоці.
До речі, Віпасана була для мене дуже-дуже вчасною, адже декілька тижнів тому мене пограбували в Мексиці. І, знаєте, <laughs> прийняти це і подумати, що це не вічно, що все окей, нічого не сталося, було для мене дуже нелегко. Тому я вдячна цій практиці окремо і за це, те, що я прийняла цю ситуацію. То як взагалі відбувається Віпасана і що в ній такого особливого? По-перше, мінімум на 10 днів ти уходиш в місце, де ти не можеш з людьми говорити, ти не можеш користуватися телефоном, ноутбуком, ти не можеш навіть писати в блокноті. Це заборонено, тому що тобі потрібно слідкувати за своїм станом. Ти не можеш читати, ти не можеш робити майже нічого. Навіть з їжею ти маєш бути повним веганом. Там є люди, які готують, але це тільки веганська їжа. І ще особливий такий момент, якщо ти студент першого року, то тобі на вечір будуть давати трохи фруктів та чай. А якщо ти не вперше проходиш цю практику, то ти не маєш права їсти ввечері взагалі, ти можеш тільки пити чай.
Я приїхала вже на Віпасану. Я дуже здивована, насправді, як все виглядає всередині, тому що в нас кімната, тут живе тільки я та ще одна дівчина, вона з Мексики. От, і ми не можемо говорити, <laughs> мені треба якось стримуватися. Я трохи нервувала, я чогось думала, що ой, мене не пустять, ой, мене не візьмуть, щось зміниться, але ні, мене прийняли дуже швидко. Зараз вже 4:33, о 4:00 закрили двері, і ми вийдемо звідси тільки через 10 днів. Навіть не 10, навіть 11. У мене зараз заберуть ноут приблизно за 2-3 хвилини, тому я вже не буду нічого записувати. Але, звичайно, я поділюся своїми інсайтами. <laughs> Хочу все ж поділитися, як це все виглядає. Ось так виглядає кімната. Ось так у нас там є ванна. І ось тут у нас є сад, в якому ми всі будемо медитувати. <laughs> Це моя сусідка. Поки що можна розмовляти, але від завтра вже не можна. Не можна писати, читати, говорити. Нічого, крім медитації, не можна.
Також особливістю цієї практики <laughs> є те, що ми медитували протягом 11,5 годин щодня. Наш підйом був о 4 ранку, і з 4:30 до 6:30 відбувалася перша медитація. Відбій у нас був о 10 вечора, і остання медитація у нас була, здається, з 8 до 9 години. Я ніколи в житті стільки не медитувала. Так, я практикувала практики, там, знаєте, 5, 10, 15, 20 хвилин. І коли ти практикуєш це вдома, то ти думаєш, боже, як взагалі я висаджу там годину, а 2 години, а 3 години? Та це ж нереально. І я, якщо чесно, навіть не розуміла взагалі, що буде відбуватися. Я нічого не знала про цю практику, коли я прийшла. Я просто заповнила заявку на сайті. До речі, ремарка, як їх знайти. Якщо ви хочете пройти практику Віпасана або моє відео вас надихне, то ви можете просто в Google написати слово Віпасана, і у них є центри, які розташовуються по всьому світу. Ця практика абсолютно безкоштовна, вона існує на твої пожертви тих людей, які вже пройшли. Це, до речі, дуже важливий момент, тому що є люди, які продають Віпасану, але це не зовсім правильна Віпасана, оскільки, як казав Будда, вона не має оплачуватися. Людина має сама захотіти за неї заплатити, якщо вона розуміє, що хоче дати комусь ще цю практику. Я взагалі не була готова до цієї практики. І коли я прийшла в монастир, я реально багатьох речей взагалі не розуміла. Десь, мабуть, на другий день на мене почалось усвідомлення, що відбувається. І я скажу чесно, було дуже нелегко. А на четвертий день я думала, що я піду. Я зіштовхнулася з таким бар'єром, який було достатньо нелегко Взагалі перейти, тому що я не говорю іспанською, а практику віпасани я проходила в Мексиці. І мені сказали, що курс буде повністю англійською, все окей, не переймайся. Коли я приїхала по факту, все було іспанською і тільки деякі моменти англійською. І коли нам давали дискурс, а дискурс – це розповідається, як медитувати, для чого ми це робимо, та взагалі якісь історії від Будди. Все це було англійською, так, але це все було інді англійською, яку я не розумію, як виявилось. Та, я розуміла якісь окремі фрази, але в цілому мені взагалі було незрозуміло, що відбувається. І на четвертий день я вже майже спакувала речі, я підійшла до нашого координатора, а це спеціальна жінка, з якою ви можете поговорити про деякі речі. Я до неї підійшла, що я хочу піти, що я нічого не розумію, і розповіла їй свою ситуацію. Вона мене вислухала і сказала: добре, але тобі потрібно поговорити з вчителем, вчитель приймає рішення, чи можеш ти піти. А на той момент вже достатньо багато студентів, вони пішли. Дуже багато людей не витримує. В моєму потоці було 38 людей, з них 9 не витримало. Це було 6 чоловіків та 3 жінки. Я думаю, це тому, що відкривається дуже багато емоцій. А як ми з вами знаємо, то чоловіки, їм не дозволяють виражати їх емоції. Я думаю, що це дуже-дуже нелегко було для них. І мені кажуть, спочатку тобі потрібно поговорити з вчителем, це можна буде зробити завтра. І я думаю, ну окей, в мене виходу немає, я ж не полізу через забор цього монастиря, і якби без речей, без нічого. Тому чекаю, а ввечері до мене підходять і кажуть, ми знайшли для вас переклад, якщо ви хочете, можете послухати. Ну, що мені робити? Окей, давайте. Я послухала, почала розуміти, що відбувається, для чого ця практика і що вона має мене навчити. Тоді мені стало легше, мені стало набагато легше, стала розуміти, для чого я це роблю. Потім було дуже-дуже нелегко на шостий день, тому що навіть у практиці це розповідається, що тобі може здаватися, що ти вже все зрозумів, і в принципі тобі тут не потрібно бути, тобі потрібно жити і йти своє життя. А ви уявляєте, в нашому взагалі зараз світі 10 днів ти не те, що не на зв'язку, ти навіть з людьми не говориш взагалі. Тому я теж вже така, ну може зараз, але я зупинилась і сказала, ні, чекай, дай собі один день. Я дала собі ще один день, і на сьомий день я була дуже щаслива, що я дала собі цей шостий день. Потім <laughs> на восьмий день переді мною сиділа дівчина, вона була з Нової Зеландії, як я потім з'ясувала, і вона, мені здалося, що вона така крута, знаєте, це дуже важливий момент, про який нам розповідали на Віпасані навіть, але я на цього навіть не пустила. Я дивилась, а вона сиділа і медитувала прямо переді мною, і вона мене надихала, тому що, знаєте, вона постійно в позі, вона не рухається, вона така вся ідеальна, класна і крута. І на восьмий день я приходжу на медитацію, яка називається Адітлан.
¿Qué vas a comer?
Це обов'язкова медитація, яку не можна пропускати, всі обов'язково мають бути і не мають права рухатись.
¿No vas a dar de comer? ¿Qué vas a dar? ¿Qué vas a dar de comer?
І її немає. Я думаю, ну ладно, може, що сталося? Я приходжу на сніданок, а її немає. Я приходжу на другу медитацію, її немає, і її немає, і вона пішла.
Nada más quiere.
І для мене, знаєте, це було просто Як?
Quiere nada más.
Мабуть, і мені треба. Я тут наймолодша. До речі, так, ремарочка, мені 23 роки, я була наймолодша.
Bueno, mira, lo que bueno,
І це теж такий був момент, знаєте, який мене підстягав.
porque me gusta demasiado.
Можливо, мені ще не час. І нам про це також казали, що це може виникати, але це треба пережити.
Nada, no, pero así, el
Але я дійшла до кінця. Я неймовірно вдячна за цей досвід.
no, Ojalá vive astrología también.
Що я винесла для себе? Я стала легше ставитися до життя. Набагато легше. Навіть зараз у мене виникають якісь моменти, і я... все мене, все нормально, все окей.
No,
Я тепер знаю, що таке сидіти в медитації більше 2 годин. І тепер посидіти там 20 хвилин, знаєте, і для мене це взагалі не медитація вже.
cada quien tiene,
Я для себе винесла, що життя дуже чарівне, і потрібно більше звертати моментів на те, що тебе оточує.
pero que dice con amor, le sale mejor.
Я вперше в житті побачила нещодавно, як ростуть грейпфрути.
Bueno, bueno, dale, gracias.
І я впевнена, якби не ці медитації, я б ніколи не звернула уваги, бо постійно, знаєте, в телефоні, в ноутбуці, в роботі, я ще працюю онлайн.
¿Esta? No, no tengo nada.
І такий момент, що це дуже класна психологічна розстановка.
Ah, bueno. Ah,
Але якщо ви в депресії, якщо ви розумієте, що ви не готові зовсім до цього, то це робити не треба. Ви можете собі нашкодити.
sí,
Вам потрібно розуміти, для чого ви це робите.
Fondo, ¿no? Fondo aplausos.
Я розуміла, для чого я це роблю, хоча, може, не повністю, але в мене була мета, і я до цього практикувала медитацію.
Perdón.
Звичайно, можна і без практики це зробити, але я все ж дуже сильно вам раджу помедитувати перед цим, зрозуміти, відчути, тому що коли ти знаходишся там, так, там створені всі умови, але дуже багато твоїх психологічних блоків, вони вилізають і починають з тобою грати, казати, та ні, все нормально, пошли. Це твої вороги. Да? І нам про це казали на медитації, що ти можеш залишитися з цими ворогами, а можеш піти в світле майбутнє і вирішувати тобі. Чи рекомендую я практику Віпассана? Я думаю, що так, рекомендую. Я б хотіла, щоб якомога більше людей дізналися про цю практику, тому що вона змінює життя, це правда. Я це бачу на собі. Ставались навіть зараз ситуації, в яких раніше я би зробила якісь інші рішення, але зараз я розумію, що я можу обирати себе, я можу обирати найкраще для себе, і мені в цілому не дуже та й потрібно підлаштовуватись під когось. Тому, якщо ви розумієте, що ви там втратили якусь жагу до життя, там, не знаю, вам постійно сумно, ви не можете відлипнути від свого телефону, а ще ви дуже нервові, агресивні, кіпішуєте по будь-якому поводу, то ця практика може зробити для вас диво. Повірте мені, я знаю, що я кажу. Бо я була цією людиною, яка може зірватися просто з нічого, і все катастрофа, я не знаю, що робити, все пропало. І зараз я, ну окей, добре, давай спробуємо це якось вирішити інакше. Тому, хто хоче, я дуже раджу. Я сподіваюся, що це надихне когось, це відео. А якщо вам було корисно або залишило ще якісь питання, пишіть коментарі під цим відео, я з радістю на все відповім та з радістю вас підтримаю, тому що Я знаю, як це працює. І ще що вам хочу сказати, <laughs> як я сказала на початку відео, декілька тижнів тому мене пограбували в Гвадалахарі, у Мексиці. Зараз у мене немає нічого для того, щоб знімати. Це я знімаю на камеру свого ноутбуку, який, на щастя, залишився. Матеріалів для мого YouTube-каналу залишилося дуже небагато. Тому у мене прохання, якщо ви можете підтримати мене, то в описі до цього відео буде посилання на банку, на якій я збираю, власне, гроші на нову техніку. Вона коштує достатньо <laughs> немало, але я розумію, що я хочу продовжувати знімати, я розумію, що я несу дуже класну ідею, тому що україномовний контент, україномовний YouTube має розвиватися, і дійсно той контент, який роблю я, він дуже унікальний і дуже крутий. Тому всім дякую, всім успіхів і все нічого не вічно, все у вас буде добре.